А тепер маленька приємна новина. Місяць тому, місяць тому редакція інтернет-видання «Лівий берег» та Третя Українська Республіка і я, зокрема, оголосили конкурс серед молоді на кращий твір «Чому я обираю Європу». Призом цього мало стати сертифікат на політ на повітряній кулі для п'яти переможців. Я з великим задоволенням саме тут, на Майдані, хочу сказати, що молодь написала чудові речі. Вона написала, чому вони в Європі. Вона написала, чому вони хочуть жити як європейці. Бо це нові правила, це зовсім інші стосунки, це перспектива майбутнього. І я з великим задоволенням саме тут, на Майдані, не в офісах, а саме тут, на Майдані, хотів би вручити представнику цих переможців сертифікат на політ на повітряній кулі. Нагороджується один із п'яти переможців Валерія Черемшук з міста Києва за роботу «Чому я обираю Європу». Редакція «Лівого берега» та я з задоволенням передавайте там на горі, що Україна – це Європа. Також виграв Валерій Черемшук, Дем'ян Пастух із Києва, Олексій Марченко із Забже, Польща, Віталій Маркович із Львова, Аліна Купцова з Донецька. Що це означає? Це означає, що підростає покоління, яке не буде ділитися на москалів та бандерівців, яких придумали вороги України. Воно буде єдиним європейським народом від Львова до Донецька. І ми будемо в Європейському Союзі не тільки в асоціації, але й повноцінними членами. І ми збудуємо тут нормальну країну для нормальних людей. Я дуже вдячний, що молодь сьогодні бере політику в свої руки. Слава вам і слава Україні! А що ви ще ще? Ну, це мама Дем'яна Пастуха. Дякую за вашого сина. І батько Олексія Марченка, який зараз в Польщі, але я сподіваюся, що він і там на Майдані. Вам також. Дякую. Хай учиться і приїжджає будувати тут Україну. Спасибі. Володя, вітаю. Дуже дякую за все. І завтра буде ключовий день. Кияни, гості, завтра ключовий день тут. Творіть політику, вона в ваших руках.